Урочиста зала міського палацу культури зібрала цього дня випускників Коростенського технічного коледжу, викладачів, батьків та поважних гостей. Випускний вечір – важлива подія для усіх в коледжі. Для студентів це поріг нового часу, професійної зрілості, незалежності. Для викладачів – хвилювання за подальшу долю своїх вихованців, надія на те, що вона складеться щасливо. На шляху до диплому було багато різного, важливого і корисного для випускників. Кожен з них займе своє особливе місце в історії коледжу, відзначила керівник навчального закладу.
Коростенський технічний коледж проводжає в путь подальшу молодших спеціалістів. Шановні студенти, я бажаю вам, щоб ви в майбутньому не посоромили нашого закладу в першу чергу, щоб ваші мрії збулися. Можливо, хтось хоче навчатися у вищому навчальному закладі других, третіх рівнів акредитації. Можливо, хтось вже знайшов собі професію і вже працює, а я знаю, що є такі, що працюють. Вам подальшого професійного зросту. І, звичайно, повертайтеся до нашого навчального закладу. Ми дуже будемо раді вас бачити.
Можливо, цього дня декому сумно, але нехай смуток змінить радість, адже хлопці та дівчата можуть з полегшенням зітхнути та відпочити від сесії, попрощатися з безсонними ночами перед іспитами і з конспектами лекцій. Сьогодні найважливіший день в житті будь-якого студента – це випускний, головний іспит в коледжі. Роки, проведені разом, назавжди залишаться в пам'яті кожного.
Приємна мить сьогодні вручення дипломів і те, що ви вже можете працювати на підприємствах, установах нашого міста, нашої області, нашої держави. Зрозуміло, що це перша ступень, яку ви пройшли. Наступне – це отримання вже повної вищої освіти спеціалістами, магістрами. Я вам всім бажаю знайти себе в цьому світі, в світі українському, і знайти себе як фахівці.
От і настала урочиста мить вручення дипломів. Аби дійти до цього дня, кожен випускник доклав чимало зусиль, допомагали їм у цьому і наставники, які пліч-опліч йшли поряд у здобутті знань. Викладачі бажали молодим спеціалістам знайти свій шлях в житті та не забувати рідний коледж, двері якого завжди для них будуть відкриті.